Вітаю, товариство Кагарличчини. Я, депутат Кагарлицької міської ради Лисий Іван Миколайович, сьогодні, дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, відвідав сімдесят першу сесію Кагарлицької міської ради, яка відбулася в будинку, нашому центральному будинку ради. Значить, під час сесії я як депутат, до мене звернулися мешканці вулиці, мешканці міста Кагарлик по вулиці, це вулиця Захисників України в минулому перше травня, які проінформували мене про те, що по їхній вулиці рухається великогабаритний транспорт, який рухається по дорозі Р тридцять два в напрямку, це дорога Краковець, Краковець, Біла Церква, Ржищів, і транзитом через, через місто Кагарлик. Транспорт, який рухається по цій дорозі Р тридцять два в напрямку міста Київ, не доїжджає до, до кільця в місті Кагарлик, а змінює свій, свій, свій напрямок руху трошки раніше. І цим самим, значить, рухається по вулиці Героїв, захисників, значить, захисників України в напрямку вулиці села Переселення і вже аж потім виїжджає на дорогу, національну дорогу Н нуль один. Цим самим приносить шкоду цей великовантажний транспорт, який рухається по цій вулиці, він приносить шкоду меж, цим будівлям, будівлям, які розташовані. Будівлі тріскаються, люди, ну, як кажуть, получають матеріальне, матеріальні збитки. І сьогодні я звернувся до голови, щоб рух по цій вулиці був обмежений для великовантажних вантажних автомобілів, а саме зменшити е, великовантажність до трьох з половиною тонн. Значить, голова розгляне це на комісії, відповідно дасть відповідь мені, наскільки це технічно можливо, і відповідно да, я тоді вже дам відповідь, відповідь е, заявникам, мешканцям, через те, що заяву, звернення відповідне підписало е, майже тридцять мешканців цієї вулиці. Значить, друге, сьогодні на сесії розглядалося сімдесят питань. Питання, значить, які касалися, це чотири питання, вірніше п'ять питань по субвенціям, із них чотири військові частини, це по сто, по сто тисяч гривень. Ми, як місцевий бюджет, як громада, відповідно до нашої програми, а ви знаєте, що в нас в програмі шість мільйонів закладено на цей рік, і якщо військові частини звертаються, наприклад, або так сказати, військовослужбовці з листом звертаються нашої громади, які служать у цих військових частинах, то ми як громада відповідно приймаємо рішення і виділяємо, ну, ті кошти, які ми собі можемо дозволити. В даному випадку сьогодні розглянули чотири заявки від військових частин, це було по сто тисяч, і одна заявка від нашого відділу поліції місцевого, значить, номер один, там теж вони звернулися з відповідним листом, і їм виділили теж шістдесят і п'ятдесят, сто десять тисяч допомоги на відділ поліції. Значить, це по такому питанню. Також е, Мене, мене стурбувало питання, питання, яке, яке чомусь спочатку розглянули, і я за нього проголосував. Значить, а потім е, поступила заява від одного з депутатів уже буквально через деякий час. Там вже проголосували, вже вийшли, проголосували ще декілька питань, аж потім сказали, що е, ну, треба повернутися. Коли я почав запитувати, чому треба повернутися, ніхто не пояснив, тому я за це питання утримався, не голосував. Значить, що іще було? Значить, розглянули земельні питання. Значить, зараз е, земельні питання. Це місцеві люди, які звертаються на дачу дозволів на виготовлення земельних проєктів. Ну, люди упорядочують свої земельні ділянки. Значить, ці питання підтримали. Значить, зверталися люди сьогодні з питаннями на виділення для особистого сільського господарювання, в частності по Кагарлику, теж підтримали. Значить, і останнє питання, яке було, це інвентаризація землі Кагарлицької громади, ну, мається в виду не тільки в Кагарлику, а і всієї нашої громади, до яку входять і села громади. Значить, теж за неї проголосували, але це питання, я думаю, що спізнилося так років на десять, а може й на більше. Інвентаризацію землі треба було провести давним-давно. Але, як бачимо, цим, це всі були, в цьому було не були зацікавлені відповідні особи. І тільки сьогодні вже вирішили запланувати кошти, щоб зайнятися цим питанням, а саме інвентаризація землі, кагарлицької землі, без обліку. До цього часу ми просто використовували багато землі без обліку. Ну, не знаю, я за це теж рішення проголосував. Значить, поки така коротка інформація, значить, сесія пройшла спокійно, головуючий, як кажуть, вів сесію достойно. Так що продовжуємо працювати. Не будемо, як кажуть, байдужі. Допомагаємо Збройним силам України, віримо в Збройні Сили, Сили України, працюємо на перемогу. Дякую, Віктор Олександрович.
Мене теж, як вашого помічника, радує те, що на сесії діло не тільки до лайки не дійшло і до бійки, а все було чемно.
Ну, це добре, це добре. Так і треба вирішувати. Хоча це представницький орган, там можуть бути різні емоції і, знаєте, в кожного своя градусність, своє бачення цього, так сказати. Кожен по-різному реагує. Треба реагувати, звісно, в цілях, в інтересах, голосувати, представляти. Так як депутат, він же представляє, відповідно до закону, він представляє інтереси громади, не свої особисті, а інтереси громади. Коли він йде на ці вибори там, раз на п'ять років, він говорить, що я буду служити там громаді села такого-то або округу такому, як у даному випадку у нас, але не собі основне. Так що служимо громаді, відстоюємо інтереси громади.
Тримаємо на контролі питання харчування дітей, яке ми будемо розглядати вже скоріше всього в липні, ближче до навчального року. Ми ж у цьому році е, продовжується нашу історію. Ми, е, і дякуючи, голова пішов на зустріч через те, що ми знаємо, що е, перші, четверті класи те дають субвенцію в цьому році, в двадцять п'ятому, е, в началі, від, е, так сказати, е, навчального року. Субвенцію на харчування дала, давала держава і буде давати поки ще. Але в нас виникло питання, що багато дітей не харчується в інших класах, мається в виду п'ятий, дев'ятий, одинадцятий. І тоді ми, я поставив питання, щоб до цієї субвенції додати нашу місцеву субвенцію і, і харчувати дітей п'ятих, шостих додати за рахунок, як ті за рахунок державного бюджету, а цих за рахунок нашого місцевого. Але голова, слава Богу, наш голова Олександр Олексійович сказав, ну що п'ятий, шостий, давайте будемо сьомий, восьмий, дев'ятий. Я вважаю, що це дуже правильне рішення. І на слідуючий рік ми зараз от зберемося у липні місяці, допрацюємо і будемо, я думаю, що будемо, будемо надавати харчування дітям по, хоча б по дев'ятий клас за рахунок державного та місцевих бюджетів. Дякую, Віктор Олександрович, за інтерв'ю, що ви мені дали можливість відчитати світ перед нашими виборцями.